Привіт, Арнольде! Вітаю! У тебе є шанс стати першою клонованою людиною. Заходь у апарат, Арнольде, що може піти не так? Проведемо маленьке тестування. Хм, що це? Клонування спрацювало не так, як я очікував. Мозок розділився на дві частини, і кожен з вас має лише одну півкулю. Мозолисте тіло з'єднує півкулі головного мозку і складається з двохсот до двохсот п'ятдесяти мільйонів нервових волокон довжиною кілька сантиметрів кожне. Якби твоя бабця зв'язала їх у нитку, вона могла б тричі обмотати нею землю. Це дивовижно. Давайте перевіримо ваші когнітивні здібності. Молодець, лівомозкий Арнольд. Правомозкий Арнольде, що ти робиш?
Dab, dab, dub.
А, точно, ліва півкуля відповідає за мову. Ліва півкуля контролює праву частину тіла, а права ліву. І якщо видалити мозолисте тіло, як це робиться при важкій формі епілепсії, спочатку людина плутатиме ліві і праві кінцівки. Давайте повернемо все, як було. Чим чекуйте до апарату, Арнольди? Так, по одному не штовхайтесь. Ми все одно без вас обох не почнемо. Будьте обережними. Хм, здається, заклинило. Почекай секундочку, друже. Більшість ділянок мозку в обох півкулях дублюються, тому якщо видалити одну півкулю або якщо людина народжується лише з однією, ця півкуля може компенсувати роботу іншої, і людина може жити цілком нормальним життям. Тож як почуваєшся, Арні? Це що, палець іншого Арнольда?